Всім привіт! Мене звати Надія Рогозіна, я клінічний психолог і я спеціалізуюся на роботі з надмірною тривогою. І в цьому відео я хочу вам розказати про те, що існує корисна і некорисна тривога. І е, загалом дуже важливо розуміти, що тривога як процес насправді наш великий друг. Природа придумала нам її для того, щоб ми могли себе захистити у разі потенційної небезпеки або підготуватися до неї. Але трапляється так, що ми, буває, ну ніби застрягаємо в тривозі, і вона стає уже е, замість корисної, починає нам заважати. Так ось зараз я розкажу вам, як зрозуміти, моя тривога, яку я зараз відчуваю, корисна, е, і мені треба на неї покладатися, чи вона не корисна, і мені треба її знижувати. Перший пункт, за яким ми це визначаємо, наскільки небезпека, щодо якої виникає тривога, реалістична. Ми можемо тривожитися, що станеться щось таке абсолютно малоймовірне, але рівень тривоги буде просто зашкалювати. Тоді ми говоримо про те, що тривога має ознаки некорисної. Наприклад, я можу боятися, що настане кінець світу, або прилетять інопланетяни, або станеться ще щось таке, шанси на що досить невеликі. невеликі. До речі, невеликі шанси можуть стосуватися навіть побутових речей. Інколи, наприклад, батьки дуже сильно тривожаться, що їхні діти не беруть трубку і вже малюють собі в голові якісь катастрофічні картини. В більшості випадків така тривога може відноситися спокійно до некорисної. Наступний пункт, за яким ми можемо визначати тривогу до тої чи іншої категорії, це її тривалість. Тобто, чи вона існує лише в часі потенційної небезпеки, чи ви тривожитеся дуже сильно навіть тоді, коли потенційна небезпека минула. Якщо ми тривожимося, коли є реалістична загроза і тільки в межах цих часових рамок, значить наша тривога корисна і нам треба а, собі за неї подякувати, тому що вона нам допомагає уникати або готуватися до небезпеки. Якщо ж ми тривожимося навіть поза існуючою небезпекою, то тоді це ознака некорисної тривоги і такої, котра нам може заважати вести якісний спосіб життя. Третій пункт, за яким ми визначаємо корисну чи некорисну тривогу, це її е, сила вираження. При корисній тривозі сила її вираження або інтенсивність тривоги має відповідати потенційній загрозі. Наприклад, якщо ви дуже сильно хвилюєтеся а, під час воєнних дій, які от прямо зараз відбуваються, це нормально. І, скоріше за все, це сильне хвилювання вам допоможе бути більш ефективними краще помічати загрози, швидше приймати рішення, як себе захистити і так далі. Втім, якщо, наприклад, ви майже там до втрати свідомості хвилюєтеся перед тим, як зайти в кабінет начальника, то тоді, звісно, ми говоримо про те, що така тривога вже не є корисною і вона вам в даний момент шкодить, тому що вона заважає вам бути ефективними. Четвертий пункт, за яким ми визначаємо, тривога корисна чи ні, це те, чи вона вас спонукає до конкретних дій, чи ви лише зупиняєтеся на тому, що ви обдумуєте потенційну небезпеку. Якщо тривога вас спонукає до конкретних дій, там, укріпити безпеку свого будинку, краще підготуватися до якоїсь відповідальної події, зателефонувати комусь і щось, там, наприклад, перевірити, то тоді ми говоримо, що тривога корисна. Якщо ж ви застрягли лише в обдумуванні потенційно катастрофічних сценаріїв, то тоді ми говоримо, що ця тривога вам уже користі не приносить, а приносить шкоду. І загалом дуже важливо розуміти, який вплив має тривога на вашу якість життя. Якщо її кількість і її інтенсивність заважає вам вести нормальний спосіб життя, заважає вам виконувати свою роботу, виконувати якісь побутові свої обов'язки, наприклад, навчатися, і ви так сильно тривожитеся, що ви просто не можете зосередитися на цих задачах, то висока ймовірність того, що ваша тривога вже почала переходити або вже перейшла в розряд е- розладів. Це краще перевірити зі спеціалістом, а також я раджу вам звернути увагу на мій курс е- щодо тривоги, який ви знайдете у мобільному застосунку «Svitlo». Він називається «Стишення тривоги», і е- цей мобільний застосунок доступний для всіх моделей телефону. Його можна знайти в Google Play або App Store, а також я в описі до цього відео залишаю вам прямі посилання на нього.